Ми сьогодні працюємо в Олешанській територіальній громаді, і перше ми відвідали територіальний центр для перестарілих людей, тобто такий міні-геріатричний пансіонат, де сьогодні розміщено тридцять сім людей, в тому числі це перестарілі люди, які до нас приїхали з Донецької області. Ми привезли продуктові набори, щоб відповідно підтримати даний заклад і ознайомитися із проблемними питаннями, тому що нам зараз надзвичайно важливо, щоб соціальна сфера добре працювала, надавала якісні послуги. Власне, тут дуже гарний колектив, який старається і надає всі необхідні послуги. Поспілкувалися з людьми, які саме тут мешкають, які приїхали з інших областей до нас, і відповідно ознайомилися з проблемами. Тут потрібна реконструкція даного приміщення і перекрівля даху. А також проблемним питанням є, звісно, що генератор. Тут є генератор, який працює, але потрібно більшої потужності генератор на сімнадцять кіловат. Також ми зустрічалися з внутрішньо переміщеними людьми. Як завжди, як в кожній громаді, ми відпрацьовували з нашими, з різними представниками різних служб. Це і центр зайнятості, і соціальні служби, департамент соціальної політики, охорони здоров'я, освіти. Ми ознайомилися, що саме в цій громаді цікавить людей. Також для всіх людей, які проживають, ми видали гуманітарні набори продуктові від американської благодійної організації «Джем». Ще одна локація, де ми працювали, це є школа, Олешанська школа, де була можливість мені зустрітися з педагогічним складом, ознайомитися з проблемними питаннями. Тут також є потреба в дообладнанні відповідного спортивного залу. Він практично готовий, але самотужки громада не зможе з цим справитися, тому також у цьому напрямку будемо працювати. Подякувала нашим педагогам за їхню сумлінну працю, а також вручила сертифікат на отримання шкільного автобуса. Зараз це дуже важливо. Нашим школам автобуси потрібні, тому що п'ятдесят дев'ять автобусів ми віддали на потреби Збройних сил України.